Обережно, вегетаріанці, не перемикайте.
Сіс.
Сьогодні на дегустації біо кабаноси.
Так,
Так, я теж здивувалася, що такі існують. Ну як тут не спробувати? Все заради вас, мої допитливі глядачі.
Ти. Чи.
Справді це хороша альтернатива. Давайте спробуємо.
Е, це дуже несмачно. Смак як папір зі спеціями. Не рекомендую. Блін, ну це дуже несмачно. Така сама історія. Схоже на якийсь папір, газета зі спеціями. Я не знаю, як це їсти. Yeah. Це не смачно. Просто гроші, гроші на вітер. Все, це кінець. <laughs> Не рекомендую. До речі, можете мені щось порадити? Якесь типу м'яса, але без м'яса. Щось біо. Мені дуже цікаво, чи взагалі можна таке знайти у Польщі або, можливо, десь замовити, щоб це можна було продегустувати, і це було смачно. Або просто терпимо. <laughs> Добре, дякую за увагу. Будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Все, не купуйте, не купуйте. До побачення.